Це перше питання. Я думаю, що угода буде підписана. Тут труднощів я не спостерігаю, тому що, в принципі, усі позиції вони були обговорені раніше, але те, що сталося в овальному кабінеті, це тема окремої дискусії і, в принципі, вже залагоджений, так би мовити, конфлікт, який відбувся. Я навіть не буду оцінювати зараз там, як яка сторона там повелася і так далі. Це питання іншої сфери. Що стосується готовності України до миру, ми насправді були готові до цього миру ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Ми ні на кого не нападали. Відносно того, якщо ми говоримо про якісь конкретні заяви, не знаю, прохання, бо не можуть бути вимоги до української сторони припинити обстріл російських військових позицій, військових баз, нафтових баз, адже ми боремося за те, щоб послабити Росію, адже допоки Росія має військові технічні можливості, можливості заправляти ті ж самі там літаки, танки і так далі, вони є загрозою для нас, тому будемо робити це до останнього моменту. Якщо будуть якісь альтернативні пропозиції, щоб ми припинили це робити взамін на щось, ну тоді можемо розглядати. Але я поки що не чую ні заяв про те, що повернуть усіх військовослужбовців чи повернуть усіх дітей, вкрадених в Україні. Ну, знаєте, як мінімум цих два кроки говорили би точно про рішучість Росії припинити війну. І третій момент по важливості для мене – це зупин-, зупинення обстрілів. Тому що все ж таки часто е, обстріли, ракети, вони не досягають свої цілі. Ми з більшістю з них, на щастя, справляємося. Тому повернення живих людей і, на жаль, загиблих, тих, які є ще на території Російської Федерації чи десь на окупованій частині, на мій погляд, були би тими якраз вказівниками, що окей, Росія готова серйозно підійти до питання, не з вимогами якимось там визнання території за Росією чи ще якимись безглуздими там речами про скорочення армії, коли йдеться. Все це абсолютно безглуздя, яке не може бути предметом переговорів. Це може бути предметом, знаєте, заяв десь там збоку в соціальних мережах, на, на якихось незрозумілих там платформах з боку російських псевдодипломатів. Але серйозно це в переговорах і змушенням України до цього не може розглядатися.